Фактичні ігрові факти про факти. Факт номер дев'ять. Ракун Сіті – жахливе місце роботи.
Я працюю у швидких обідах. У поєднанні з бичачим лайном у бургерів просто чудовий смак. Що бажаєте замовити?
Бле.
Перепрошую, що?
Бле.
Дідько, це зомбі?
Бле.
Ти засранцю! Якого біса ти припхався сюди?
Бе-бе-бе.
Та ти ж навіть говорити не вмієш! Як можна жити з таким мозком? Я просто не розумію такої логіки.
Так, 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 так.
О боже, це ж тупо! Ну гаразд, що бажаєте замовити?
Бе-бе. Бе-бе-бе-бе.
Гаразд, гадаю, це чізбургер?
Бе-бе. Бе-бе.
Так, а фе-фе, я так зрозумів, це картопля фрі.
Бе-бе-бе-бе-бе.
А це, безумовно, дієтична фанта. Вітаю, тобі вдалося сформулювати половину речення.
Справді?
Будь ласка, підійдіть до наступного віконечка, щоб вам видали ваше прекрасне замовлення.
Бе. Привіт.
Гаразд, я з ним владнав, усе добре. Боже, я ненавиджу цю роботу. Привіт, ласкаво просимо, що бажаєте замовити? А-а-а! Озвучено студією Омікрон на замовлення порталу PlayUA.